Доброго дня, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Увага! Пасічникам Харківської області, які постраждали від війни. ГО Спілка пасічників Харківської області в рамках проекту «Допомога відновлення» допомагає зафіксувати та оцінити збитки та майнові втрати для фізичних та юридичних осіб, а також консультує з питань підготовки та подання документів для відшкодування. Більше інформації про проект на сайті організації HOF Kharkov.ua. Для отримання допомоги потрібно заповнити форму за посиланням. Запис на консультації до експертів за телефоном 099 507 67 09. Рашисты, вам нас никогда не победить.